Українське класичне наближається. Чого очікувати від чергової принципової зустрічі? Про це і говоримо сьогодні, тож підписуйся і поїхали. Шахтар Динамо. Тут було все: спірні вилучення з поля, вендети проти колишніх гравців і, звичайно, бійки. Та все це залишилося у довоєнній Україні. А на черзі нова зустріч. Що вона нам обіцяє? По-перше, нове тренерське протистояння. Олександр Шовковський вперше виведе свою команду як головний тренер Динамо проти колективу Пушича. Статистика Шовковського як тренера вражає: п'ятнадцять перемог, дві нічиї та нуль поразок. Тож буде цікаво. По-друге, оптимальні склади. Скоріш за все, ми знову побачимо скандально легендарну пару Степаненко-Ярмоленко, а також протистояння нових лідерів: найдорожчого за версією Трансфермаркт Судакова та ще дорожчого за версією Суркіса Шапаренка. Усі здорові, усі готові. І по-третє, глядачі. Нарешті цей матч можна буде подивитися на стадіоні, а кошти від продажу білетів гірники обіцяють спрямувати на благочинність. Доля чемпіона може вирішитися вже цієї суботи. За три тури до кінця різниця складає чотири очки. А за кого будете вболівати ви? Пишіть про це у коментарях.